Святкову службу у церкві святого Харлампія очолив єпископ Конотопсько-Глухівської єпархії владика Роман, який нагадав під час молебна: хто будує храм на землі, будує храм і на небі. Преосвященніший вірить, що відродження святині спонукає і до відродження держави.
І я вірю, що якщо ми возродимо духовність, якщо ми восстановимо цей монастир, якщо почнеться молитва в цьому великому соборі Різдва Пресвятої Богородиці, то й возродиться наш народ український, наша духовність, і ми переможемо. І я вірю в це, надіюся і призиваю всіх молитися, укріплятися, не падати духом.
На святкове богослужіння завітав Микола Клочко, голова Сумської облдержадміністрації, який опікується долею Гамаліївського монастиря. Він запевнив, що влада на боці громади у прагненні звільнити собор Різдва Богородиці від колючого дроту виправної колонії.
Влада почула те, що громада хоче отримати знову храм у розпорядження своє, розпорядження церкви, а церква – це наперед усе, це зібрання віруючих людей, це громада. Але треба молитися в храмі. Не можна, щоб об'єднуватися без того місця, де ми маємо об'єднуватися в своїй молитві. Тому обласна влада зробить повністю все для того, щоб цей храм передати. Це була наша ініціатива. Я дуже вдячний і е, Шосткинській міській владі, і міському голові, секретарю е, міської ради за те, що вони активно в цей процес взялися. І ми разом з секретарем міської ради були у президента України Петра Олексійовича Порошенка, і він благословив цей процес, сказав, що я все, що можна допомогти, я, я допоможу. І
Дивом є вже те, що храм у радянські часи не зазнав руйнування. Визначна пам'ятка архітектури національного значення буде відроджена, запевнив і Володимир Палагнюк, голова Державної пенітенціарної служби України.
Моїй особі, я вас запевняю, ми повністю погоджуємось передати вашу, ваше користування цю споруду. Є, але це ми будемо окремо вже е, поговоримо з священиками, як вирішити це питання раз і назавжди. Від служби, на підтвердження моїх слів, прийміть від нас такі подарунки.
Матір Божа,
Це все зроблено руками, руками наших
благослови. Пресвятая Богородиця, поможи.
заблудших овець. Так?
Да, дуже красиво. Це моя любима ікона. Спасибо, Господи.
Від бажання виправити історичну несправедливість влада перейшла до конкретних кроків у вирішенні непростої задачі і має вже чіткий план, говорить губернатор Сумщини.
чітка позиція президента України, коли ми на зустрічі разом з секретарем Шосткинської міської ради Оленою Чанцевою говорили з Петром Олексійовичем, він дав доручення зробити це і передати храм громаді. Тому сьогодні ми бачимо і керівника Державної пенітенціарної служби Володимира Миколайовича Палагнюка тут. Зараз через постанову Кабміна Будемо вилучати цю земельну ділянку і цей храм передавати громаді.
Усі віряни, які сьогодні розділили радість світлого свята, як один моляться за те, аби уся будівля монастиря разом з собором відділилися від колонії і стали місцем паломничества.
Хотілося, щоб тут, щоб віддали всю територію під монастир. Все ж таки, це ж святиня, як вона оскверняється, там же ж у храмі ну, зовсім інші роботи йдуть, не православні і не не подобає такому. Дійсно, хотілося, щоб наша влада приділила якомога більше зусиль для того, щоб забрати монастир і забрати всі ці будівлі, які належать монастирю. Звичайно, з часом, я думаю, що Господь так оправить, що віддадуть нам цей монастир, і тут буде багато матушків, і багато буде прихожан, і цей монастир нас ще буде радувати і радувати.
Багаточисленні поважні гості здійснили обхід об'єктів житлової та виробничої зони Шостинської виправної колонії номер шістдесят шість. Говорили, зокрема, про межі відокремлення колонії від монастиря. Леонід Калашніков, заступник начальника управління Державної пенітенціарної служби України в Сумській області з ресурсного забезпечення, розповів про подальші дії у цьому напрямку.
На даний час є проєктувальник, який погодився розробити проєктно-кошторисну документацію, і після вже розроблення цієї документації буде вже видно, скільки потрібно коштів. Ну, приблизно це не менше шести мільйонів гривень потрібно для відокремлення цієї установи, тому що на межі відокремлення знаходиться котельня, яка забезпечує половину установи і гарячою водою, і опаленням. Також знаходиться пікарня установи.
На території собору знаходиться професійно-технічне училище, яке також поміняє місце розташування. Колонія хоч і віддасть частину своєї території, та все ж залишиться поруч з монастирем. Віталій Тимошенко, начальник управління Державної пенітенціарної служби України в Сумській області, як ніхто інший, прагне звільнити трьохсотлітнього в'язня. Він сім років служив у Шостинській виправній колонії і разом з колегами зберігав будівлю собору від руйнування, передав частину монастиря у дві тисячі десятому році громаді.
Мы со своей стороны уже участвовали в этом процессе, мы уже знаем, как это делать, полностью поддерживаем и все, что в наших силах, мы сделаем.
Це шлях непростий, який вимагає багато коштів і сил, але головне, що є бажання усіх сторін і їх порозуміння. Ініціатор звільнення монастиря Олена Чанцева-Коваленко, секретар Шостинської міської ради, вірить, що відродження святині надихне нове життя і у Шостинщину, і у Сумщину.
На сьогодні зроблено вже дуже багато. І ви бачите, що сьогодні святиня і тюрма повниться високопосадовцями, які везуть ікони сюди. Тобто мені здається, що Україна повертає собі обличчя православної такої православного віночка серед усіх країн світу. І мені здається, що наша Шостка, Гамаліївка, Шосткінський район скоро стане тією туристичною православною Меккою, духовним центром Сумщини. І все-таки збудеться мрія нашого губернатора. Він хоче, щоб було таке кільце духовне: Мовчанський монастир, який у нас є, Гамаліївський монастир, Путильський монастир.
Тож будемо вірити і молитися, аби комплекс будівель монастиря, зведений на початку сімнадцятого століття, відродився на наших очах найближчим часом.